Привіт! Я Олександра Мороз, психолог-психотерапевт, засновниця психологічного центру Mind Soul Body Center. За останні роки я провела понад 2,5 тисячі індивідуальних консультацій, і саме цей досвід допоміг мені глибше зрозуміти людські потреби та переживання. У нашому центрі працюють найкращі та найдосвідченіші терапевти, які спеціалізуються на різних аспектах психічного здоров'я, від емоційних труднощів до глибоких психологічних травм. Ми тут, щоб допомогти вам розібратися в собі, знайти підтримку та внутрішні ресурси для вирішення складних питань. І цей подкаст створений для того, щоб дати вам легкий доступ до важливих тем ментального здоров'я. Ви можете його слухати будь-де – вдома, в дорозі, на прогулянці чи під час виконання щоденних справ. Головне – це те, що ви можете розширювати свої знання про себе в комфортний для вас спосіб і в зручний час. Також я дуже ціную вашу думку і ваші коментарі. Вони допомагають мені краще розуміти, які теми вас хвилюють найбільше, і дають змогу обирати найбільш актуальні теми для наступних епізодів. Якщо є щось, що ви хочете почути, обговорити чи глибше дослідити, не соромтесь ділитись своїми думками та питаннями. Разом ми зможемо зробити ці розмови ще кориснішими і практичнішими для кожного з вас. У цьому подкасті ми будемо говорити про все, що важливо для вашого внутрішнього балансу, про емоції, відносини, стрес, подолання життєвих криз і багато всього іншого. Це простір для відкритого діалогу, де кожен знайде щось корисне для себе. Дякую, що ви тут і слухаєте. Ваше життя – це важлива подорож, і я рада бути частиною цієї подорожі разом з вами. Давайте почнемо. Сьогодні ми поговоримо про важливу тему, як уникати конфліктів із дитиною і створювати здорову атмосферу в сім'ї. Конфлікти в родині трапляються в кожного, але вони можуть мати негативні наслідки, якщо їх не вирішувати правильно. І у цьому епізоді я розповім, як активне слухання і емпатія допомагають уникнути конфліктів і зберігати гармонійні стосунки в родині. Активне слухання – це один із ключових інструментів для уникнення конфліктів із дітьми. Це означає, що ми не просто чуємо слова дитини, а дійсно намагаємось зрозуміти її почуття і думки. Коли дитина відчуває, що її чують і розуміють, вона менше схильна до агресії або протестів. Наприклад, коли дитина злиться або засмучена, замість того, щоб одразу відповідати або виправляти її поведінку, запитайте: «Тебе щось засмутило?
«Я бачу, ти засмучена». Це дає простір дитині для вираження своїх емоцій і зменшує її напруження. Емпатія також грає велику роль у вирішенні конфліктів. Коли батьки ставлять себе на місце дитини, вони можуть краще зрозуміти її почуття і відповісти на них з турботою, а не з критикою. Наприклад, коли дитина переживає через щось у школі, замість того, щоб сказати «Не переживай, це неважливо», краще сказати «Я бачу, що тобі важко. Давай поговоримо, що саме тебе турбує». Це підвищує довіру між вами і допомагає дитині відчути вашу підтримку. Якщо ж говорити про конкретні методи, то це в наших шпаргалках «Емоційний інтелект дитини» і основні принципи виховання. Ми докладно описуємо техніки, які допоможуть уникати конфліктів у повсякденному житті. І одна з таких технік є використання «я-повідомлень». Замість того, щоб критикувати дитину або звинувачувати її, ви можете говорити про свої власні почуття. Наприклад, замість «ти знову не прибрала свою кімнату», скажіть: «Мені неприємно, коли кімната залишається неохайною, тому що це створює безлад». Таким чином, ви висловлюєте свої емоції без агресії, і дитина не відчуває себе атакованою. І, звісно, тут ви даєте можливість їй вибрати, чи прибирати свою кімнату, чи ні. Ще однією важливою технікою є розвиток емоційної стійкості батьків, коли ми, як батьки, контролюємо свої емоції і не піддаємось на провокації. Діти бачать цей приклад і також вчаться керувати своїми емоціями. І в шпаргалці ми пояснюємо, як важливо батькам зберігати спокій у складних ситуаціях, щоб не тільки уникати конфліктів, але й створювати здорове емоційне середовище для дітей. І щоб створити здорову атмосферу в родині, важливо впроваджувати кілька основних принципів. По-перше, це чітка послідовність у правилах. Діти відчувають себе безпечно, коли правила залишаються незмінними. І вони знають, що від них очікується. Це знижує рівень конфліктів, оскільки дитина чітко розуміє межі і правила поведінки. По-друге, важливо встановити чіткі межі свободи дитини, тому що надмірний контроль в тих самих правилах може викликати протест, а повна свобода – хаос. І саме баланс між цими двома аспектами допомагає дитині розуміти, що її свобода має межі, але вона також має можливості для самовираження. Наприклад, замість того, щоб забороняти дитині гратися в певні ігри після школи, можна сказати: «Звісно, ти можеш грати після того, як завершиш домашнє завдання».
Це створює відчуття контролю над ситуацією у дитини, але в межах чітко встановлених правил. Отже, висновки. Конфлікти у родині – це нормальне явище, але правильне їх вирішення дозволяє будувати здорові, довірливі стосунки з дітьми. Активне слухання, емпатія, використання я-повідомлень, емоційна стійкість батьків – це ключові елементи, які допоможуть вам уникати конфліктів і зменшити стрес у вихованні. Звісно, якщо ви хочете отримати більше практичних порад і технік для вирішення конфліктів у родині, завантажуйте наші шпаргалки «Емоційний інтелект дитини» або «Основні принципи виховання». В них ви знайдете докладні рекомендації для побудови гармонійних стосунків. Всі посилання, які вам можуть бути корисні, я залишу внизу підкасту. Дякую вам, що були сьогодні зі мною, і бажаю теплих, довірчих відносин в вашій сім'ї.